Редактура чи диктатура? На Кіровоградщині журналісти вже вдруге за останні місяці скаржаться на районних чиновників. Акули пера стверджують, останні намагаються втрутитись у роботу редакцій районних, вимагаючи подавати матеріали на вичитку. Про взаємовідносини головредів і очільників районів у сюжеті Ігоря В'юна.
В АТО, да.
Галина Шевченко у журналістиці більше тридцяти років. За цей час кілька разів вона стикалася з чиновницькими намаганнями скоригувати газетні матеріали.
Були, напевне, випадки такі, що от як гладить, тут трішки стерти, але щоб наказово прибрати матеріал або викреслити цілий абзац, такого не було.
Але на початку весни новообраний голова райради затребував макет сторінок майбутнього номера і вніс туди свої правки.
Я підготувала матеріал. Матеріал, вважаю, об'єктивний про хід сесії районної ради, але вже наступного дня голова районної ради викликав редактора і покреслив цей матеріал, і зробив цей матеріал так, на, на, на свій смак. Ем, е, мені за цей матеріал було соромно, і підпис я під, нього, під ним не поставила. Матеріал вийшов без мого підпису.
Традиції коригування газетних текстів підхопили чиновники Олександрівської райдержадміністрації.
З першого дня свого керування голова районної державної адміністрації Сергій Шпирка в перший же день викликав редактора і в наказовому тоні сказав приносити кожен номер газети на вичитку. Не знаю, чи безпосередньо Сергій Шпирка правив, чи його дружина, яка активно також вмішувалася в діяльність редакції, чи його діти, не знаю хто. Але газета читалася дуже ретельно, навіть некрологи і всі оголошення.
Галина Шевченко запевняє, за кілька місяців ще кілька разів вона не ставила підписи під власними матеріалами. І все через чиновницьку увагу. Три тижні тому один з матеріалів взагалі наказали зняти зі шпальт.
Під райдержадміністрацією відбулося пікетування обласної організації «Свободи» з вимогою відставки голови райдержадміністрації. Ми дали в газету на першій сторінці інформацію про це і фото. Коли редактор віднесла цю сторінку голові райдержадміністрації, він наказав їй взагалі зняти цю інформацію.
Почути думку Сергія Шпирки нам не вдалося. Дати коментар він пообіцяв, але на зустріч не з'явився. Дуже б хотілося б з вами поспілкуватися на цю тему. Це можна буде якось зробити?
М, Да, я буквально через хвилин п'ятнадцять під'їду.
Добре, ми чекаємо тоді біля райдержадміністрації вас.
Хорошо, добре.
Рівно годину тому Сергій Шпирка пообіцяв зустрітися з нами через п'ятнадцять хвилин біля Олександрівської райдержадміністрації. З тих пір на наші телефонні дзвінки він не відповідає. Тож стає очевидним, що сьогодні коментарями не дочекаємось. Вичитувати журналістські матеріали хочуть і в Кіровоградській райдержадміністрації. Про це пише «Кіровоградська правда». Видання оприлюднює доручення голови райдержадміністрації Віктора Дайдакулова, у якому той зобов'язує керівника апарату здійснювати вичитку районної газети «Зоря». Головний редактор районки категорично проти.
У нас змогла б теж бути відкрита вичітка із перекресленнями, але газету на вичітку я давати не буду, тому що це порушення законодавства.
Віктор Дайдакулов говорить, що журналісти його неправильно зрозуміли. Мова в дорученні йшла про моніторинг «Зорі» з боку керівника апарату.
Якби вона підійшла раніше, я б їй рознос- роз'яснив, і все було б без якихось конфліктних ситуацій. Керівник апарату вже моніторить готову газету, тому що він е, як е, з- зв'язковий між газетою і керівни- керівником адміністрації е, відповідає функціонально за вихід газети. Вичитка повинна бути керівником апарату адміністрації після друку, е, як моніторинг е, після виходу вже готової продукції.
Ігор В'юн, Анатолій Басистий. День за днем.